Ріанна колись згадувала, не було музики, лише я. Jay-Z був таким спокійним, він сидів на дивані, намагався зробити все, щоб я почувалась комфортно, все було дуже професійно, але він змусив мене розслабитись і викластись на максимум. Я не пішла, поки не підписала контракт о третій ранку, усі наші представники перевірили угоду і всі були задоволені. І це була історія про те, як Jay-Z виснажив Ріанну, щоб змусити її підписати контракт з її лейблом. Ти, мабуть, чула також цю історію, да, про третю ранку, що вони Jay-Z не випускав її, коли їй там було шістнадцять чи сімнадцять років, змусив підписати контракт о третій ранку.
Угу.
Ну, коротше, типу, реально, наче пушив, да, сильно її.
Пушив її. Да.
Але ось Ріани коментар не виглядає прям таким жорстоким, але, ну, все рівно у Jay-Z було наче якась манія стосовно Ріани.
Угу. Ну да, да.
І вона стала швидко темою обговорень у таблоїдах і часто через обставини, які не залежали від неї. Уперше її ім'я потрапило в заголовки жовтої преси у шостому році, коли почали ширитись чутки про роман з її наставником Jay-Z. Однак вона і Jay-Z завжди заперечували ці чутки, тобто шостий рік, а, мож, це тільки з'являються чутки, що там було за кулісами раніше, пісні Бейонсе виходять якраз у шостому році. Спочатку я думала, ха-ха, це смішно, казала Ріана, але тепер я просто не звертаю уваги і не реагую. Ви не можете змусити людей перестати говорити про те, що вони хочуть сказати. У п'ятнадцятому році Аня вже згадувала, що вийшла біографія, несанкціонована, важно зазначити, біографія Becoming Beyoncé, становлячись Бейонсе.
Угу.
І за словами біографа, Бейонсе у стосунках Jay-Z і Бейонсе були труднощі, і вони нібито навіть розлучалися на рік у п'ятому році. Але, ну, у п'ятому році ми бачили їхні виходи майже кожен місяць.
Да.
Наскільки це правда, важко сказати, але...
М.
І саме у цій книзі біографії стверджувало, що розрив стався приблизно в той самий час, як Jay-Z підписав контракт із Ріанною, що викликало чутки про їхній роман. І в інтерв'ю було ска-, джерело сказало, що Бейонсе не знала, що думати про цю ситуацію, про ці чутки, і зрештою призвело до їхнього розриву. Вони провели, можливо, рік окремо, тому що Бейонсе просто не була впевнена, як сприймати ситуацію з Ріанною.
Він говорить, що рік вони не були разом, але у нас не проходило прямо цілого року, щоб вони не з'являлися десь поряд.
Ну да, можливо, якісь декілька місяців, знаєш.
Угу.
За його словами, вони знайшли піарника одного з продюсерів Ріани, який зізнався, що спеціально поширював неправдиву історію про роман Ріани та Jay-Z, щоб розкрутити її перший сингл. І до цієї історії ми повернемось, ну, по таймлайну, коли вона з'явиться.
І от також у нас є Blind Item за дві тисячі восьмий рік. М, Музичний магнат Jay-Z усвідомив, що його інтрижка не збирається мовчати. Інтрижка мається на увазі, що, можливо, це Ріана.
Угу.
Вона перебуває у фальшивих стосунках із молодшим співаком Крісом Брауном, але правда випливла на поверхню в ніч Греммі, коли вона виграла нагороду і відкрито продемонструвала свої почуття до магната Jay-Z. М.
Ось так.